У Чернівецькій області запрацював пункт пропуску "Красноїльськ", який зможе пропускати близько 500 автомобілів на добу. Наразі його відкрили для легкових авто та порожніх вантажівок. До цього в області працював єдиний вантажний пункт до Румунії «Порубне». Черги з вантажівок перед ним перевищили 30 кілометрів. На відкритті були прем'єр-міністр України та Румунії. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, відкриття нового КПП зменшить завантаженість інших західних пунктів.
Ми будемо працювати над тим, щоб розширити, ось тут з лівої сторони має бути друга черга, і тоді буде повноцінно цей пункт функціонувати уже з вантажним транспортом. Це буде передбачати і сканер, це буде передбачати спеціальну зону відстою автомобілів. Я переконаний, що це буде вже в наступному році зреалізовано з точки зору фізичної інфраструктури цього пункту пропуску.
За словами Шмигаля, ще один пункт пропуску «Дяківці» на кордоні з Румунією в області відкриють до кінця року.
Mobilitatea
Переміщення через кордон вантажів для України є дуже важливим на сьогоднішній день. Маємо у планах проекти щодо відкриття нових пунктів пропуску, розширення прикордонної інфраструктури.
Пункт пропуску «Красноїльськ» – довгобуд, який зводили 8 років, а проєкт створення готували майже удвічі довше. Ще у 2011 році розпочали проєкт з облаштування двох пунктів пропуску у межах співпраці з Румунією і Молдовою. Тоді область домовила з ЄС про фінансування 3,5 мільйона євро, писала в урядовому кур'єрі журналістка з Чернівців Світлана Ісаченко. У 2013-му підписали грантовий проєкт з Євросоюзом.
Гроші зайшли, здається, в лютому чи в березні 2014 року. Далі мали розпочати реалізацію проекту. Проект передбачав будівництво двох пунктів пропуску. Це Красноїльськ, Дяківці. Сума початкова була 3,3 мільйони євро, здається. От. Будівництво почалося, а потім з незрозумілих причин воно зупинилося. В 16-му подавався новий проект, пов'язаний з Красноїльськом, на будівництво дороги до пункту пропуску. Тобто все було логічно, що спочатку ми будуємо пункт пропуску, потім ми будуємо дорогу. От, проект теж було підтримано, але його не було законтрактовано, тому що пункт пропуску так і не збудували, і у Європейського Союзу виникло резонне питання, а навіщо будувати дорогу в нікуди?
У 2016 році Державній фіскальній службі, яка відповідала за проєкт, перерахували понад 2 мільйони євро гранту на будівництво. Про це Суспільному повідомляли у Міністерстві фінансів у відповіді на запит. Через 3 роки більшість цієї суми Україна повернула. Це зробили на запит румунського міністерства.
Роботи на пунктах пропуску відновили у 2021-му за гроші з держбюджету. Тоді на будівництво двох КПП витратили 89 мільйонів гривень. Цього року через воєнний стан фінансування припинили. Згодом на пунктах пропуску на західних кордонах почали утворюватися черги з вантажівок. До повномасштабного вторгнення 80% вантажів експортували через морські порти. Відтак, після закриття портів інфраструктура західних кордонів та сусідніх країн не була готова до такого навантаження, розповідав міністр інфраструктури Олександр Курбаков. У вересні в черзі до пункту пропуску Порубне водії могли чекати понад тиждень.
Постійно проводимо на обочині. Є умови, де заправки, є нема умов, де просто ліс, обочина розбита. Живемо в кабіні, спимо на матрасикові. По-любому зміни речі є, через те, що душ простіше знайти, ніж стиральну машинку. Хлопці мають каністри по 20 літрів в машинах, і є такий від прикурювателя лійка включається, і простий душ.
Потрібні 115 мільйонів на добудову КПП з резервного фонду перерахували наприкінці літа. Даніела Латковська, Ірина Капуш, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.